Назаре, е, команда готується до чергового поєдинку. Чи встигли відпочити, трошечки відновитися? Все-таки позавчора грали і післязавтра вже знов грати.
Ну, хочу сказати, що важкий був переїзд, важкий виїзд був. Е, Поки втомлені, поки, ну, м, по крайній мірі, дали нам вчора відіспатись, ми трошки прийшли в себе сьогодні, дали нам таке тренування відновлююче, таке трошки інтенсивне чуть-чуть. І ну, я думаю, що команда буде готова до виїзду. На, наступ, ну, на Київ буде готова.
Як налаштовуєтесь? Це все-таки також один із лідерів чемпіонату.
Ну, налаштовуємося так, як на всі команди. Тобто тут всі рівні, бачимо по таблиці, що там відрив не- невеликий від всіх. І буде, буде бій, буде важко, будемо будемо старатися, будемо вигравати.
Ну, морально все-таки встигли, від, вже, вже змогли відновитися, тому що, ну, прикра поразка, звісно, от Вадим Лучка нам після матчу казав, що, напевно, найбільш прикрий матч в цьому сезоні, коли вже тиснули, тиснули на суперника, а в підсумку не забрали жодного залікового пункту.
Та прикро, звісно, прикро, але це спорт, треба розуміти, що це ігра, треба перенос- переналаштовуватись і показувати, що ми професіонали, треба виходити і грати далі. Нема, нема часу, нема часу плакати і пускати голову.
Ну, ну ти вже як освоївся, вже мож, можна тебе назвати Звягельським?
Ну, звісно, з Звягельським я ж вже і область поіграв, і трошки вже тут, якби один, одне коло почти доігрую. Тобто, да, Звягельський.
Ну, у вас взагалі, у вас взагалі тут така, такий молодий колектив, взагалі як от спілкуєтесь, атмосфера в команді? Звісно, що, напевно, бувають якісь дискусії, але все-таки по більшості видно, що атмосфера в команді хороша.
Ну да, спочатку, поки ми всі приїхали, що не, не вс- не встигли один одного зрозуміти взагалі. Ну, ще так всі скуті були, а зараз вже так під кінець першого кола, то вже всі роз- відкрилися, вже тако. І атмосфера, якщо, якщо чесно, атмосфера прям зашкалює.